На.
Давай.
А, я знаю, що на низ так.
Ага. Закладай до кінця. А ти вже розумів, чого на низ треба, так? Бо це зверху паде, так? Ага. О, молодець, ще тут гнездо наверху є. Матвій. Тут гнездо наверху ще є. Окей?
Bob.
Молодець.
There's two more.
Що?
There's two more.
Окей. Подобається це робити?
Так, how to get this out?
Матвійчик. Бачиш?
Так.
Мед випадає на стінки.
Як?
А він, коли ти крутиш, то з центрофуги він випадає і він це.
Так, he was like shaking.
Ага. <laughs> Матвій, це твій перший раз, лиш руку туди не заклади всередину, окей? Отако цю руку збоку, ти добре отак тримаєш. Ага. Можеш чуть-чуть швидше. <laughs> Body out.
Huh? Just because it put it out. See, we'll do a mess here.
Да. Що ще випадає? А ну ще трошки сильніше. Так, все, доста. Все, лишай. Ага. Все, тепер міняємо рамочки на другу сторону. Окей?
It only comes out like there.
А, трошечки намочила стінки. Все, почало стікати туди вниз. Супер. А? Матвій, дивись на мене, я фотографію зроблю. <laughs> Класно? Так, я в кінці покажу, що ми тут накачали. То меду дуже мало.
Huh?
Меду мало буде. Alex, what are you doing?
Cleaning them.
Frames, yeah? You're harvesting honey.
Yep.
A little bit faster. Can you do it faster? We will show how honey. Yeah. Alex, good job. Good job. Well done. Can you move it faster? Oh, well done, Alex. Good job.